Підготовка українського законодавства на відповідність європейському, збільшення видатків на житло для внутрішньо переміщених осіб, розмінування сільськогосподарських земель. Роботі над цими темами присвятили увагу народні депутати. Ну і більше про це дивіться далі.
Україна Є С розпочався новий етап перевірки вітчизняного законодавства на відповідність європейському. Оселі для переселенців. Парламентарі хочуть збільшити видатки на придбання житла для В П О, зокрема через тендери. Безпечна територія. Держава змінює підходи до розмінування сільськогосподарських земель. Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, виповнюється шістдесят шість років з моменту першого засідання Європарламенту. Воно відбулося у Люксембурзі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році і стало важливим кроком у розвитку Європейського Союзу. Нині Європарламент – це законодавчий орган Є С, який ухвалює закони, затверджує бюджет та контролює роботу інших інституцій. Та на початку він мав лише дорадчі функції. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року депутатів почали обирати прямим голосуванням, а після Маастрихтського договору тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року інституцію зрівняли в правах із Радою Є С. Зараз у Європарламенті сімсот п'ятдесят один депутат. Вони працюють у Страсбурзі та Брюсселі, ухвалюючи рішення, що впливають на життя всіх європейців, від економіки до захисту прав людини. Європарламент активно підтримує Україну у боротьбі з російською агресією. Він ухвалив численні резолюції на підтримку українського народу, схвалив санкції проти Росії та підтримав військову і фінансову допомогу Києву. Також депутати підтримують європейську інтеграцію України та її майбутнє членство в Є С.
Зараз дуже історичний час для того, щоб Європа переосмислила себе. І я, як українка, завжди наголошую на тому, що зараз ми повинні самі разом всі вирішувати за візію, безпеку самої Європи, всі разом. Тому для нас Європарламент – це дуже важливо.
І сьогодні Європарламент реально є в лідерах підтримки України, і це дуже важлива роль. Взагалі, звичайно, європейський проект, Європейський парламент як місце збору представників всього континенту, вільної Європи, є надзвичайно важливим місцем. І чим скоріше там буде і Україна, тим краще для всіх нас.
Україна активно працює над адаптацією законодавства до європейських стандартів. Голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев повідомив, що наразі відкрито четвертий кластер скринінгу, що стосується вивчення співвідношення європейського та українського законодавства. Це дозволить визначити необхідні зміни для того, щоб Україна могла стати членом Є С і забезпечити єдине правове поле. Парламентар зазначив, що нещодавно було успішно закрито другий кластер, що охоплює питання внутрішнього ринку, корпоративних прав і Корпоративної культури в Україні. Це важливий крок у наближенні України до європейських стандартів. Також парламентар розповів, що наступний кластер стосується питань оподаткування, митної політики та державного регулювання підприємницької діяльності.
Цей кластер дуже близьким є до нашого комітету, оскільки він включає і оподаткування, і митну політику, і також в політику щодо державного регулювання підприємницької діяльності. Тому я думаю, що ми плідно попрацюємо над тим, щоб пройти цей скринінг якомога швидше.
Замість модульних будинків – житло на постійній основі. Народні депутати разом з місцевою владою розробляють механізми забезпечення внутрішніх переселенців нерухомістю як на первинному, так і на вторинному ринках. Рішення про прискорення процесу ухвалила парламентська Т С К з питань захисту прав В П О на Рівненщині під час виїзного засідання. Це вже друга область, в якій комісія інспектує умови проживання переселенців в громадах та виконання місцевою владою програм підтримки В П О. На Рівненщині парламентарі міркували, як зробити ефективним використання бюджетних коштів на допомогу переселенцям. Рівненська О В А, зокрема, за останній період витратила понад тринадцять мільйонів гривень на закупівлю дванадцяти модульних будинків, однієї квартири та трьох земельних ділянок, що, на думку народних депутатів, неефективно. Тож члени Т С К пропонують провести аудит використаних з місцевих бюджетів коштів та розробити кредитно-інвестиційні програми, щоб забезпечувати житлом більшу кількість В П О.
Потрібно шукати локації, де може бути тимчасове житло до того часу, поки а. люди не повернуться додому, до своїх власних домівок, або, якщо, на жаль, не дай Бог, житло втрачене, пошкоджено, зруйноване, не отримують від держави компенсацію.
Фінансування модульних будиночків вже не є доцільним, потрібно переходити до більш комплексного рішення. Це закупівля об'єктів, де можуть люди розміщуватися на постійній основі.
Водночас місцева влада Рівненщини просить на законодавчому рівні закріпити перерозподіл бюджетних залишків на житлові програми та запровадити купівлю нерухомості для В П О через систему «Прозоро».
Ці закупівлі ми готові, як органи місцевого самоврядування, військові адміністрації, проводити і закуповувати житло через систему «Прозоро», тобто через тендерну процедуру. Для нас не є це новиною, ми готові до такого виклику.
На вторинному ринку є маса житла, яке може бути використане державою. І повірте, по витратах коштів це не буде більше, ніж на ті самі модульні будиночки.
Весняна посівна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року стартувала в Україні. Станом на зараз аграрії засіяли вісімдесят три тисячі гектарів в п'ятнадцяти областях. За даними профільного парламентського комітету, цьогоріч в Україні планується засіяти понад п'ять цілих сім десятих мільйона гектарів ярих зернових і зернобобових культур, що відповідає рівню дві тисячі двадцять четвертого року. Однак головною особливістю нового сезону стане прогнозоване збільшення площ під ярою пшеницею на двадцять вісім відсотків. Зміни в структурі посівів зумовлені стабільним попитом на пшеницю з боку переробних підприємств і експортерів.
А збільшення площ під ярою пшеницею має сприяти зміцненню продовольчої безпеки та покращенню експорту української продукції.
Найскладніша вона, як завжди, останніх три роки – це на деокупованих територіях або де в зоні бойових дій, через те, що аграрії під обстрілами працюють, під самі лінії зіткнення засівають наші українські чорноземи. Найбільше в них проблем з технікою.
Відпрацювавши технологічно, можна буде очікувати на задовільний врожай. Але я ще раз хочу нагадати, що від аграріїв, від їхньої технології залежить лише від процентів п'ятдесят, а решту залежить все-таки від Господа Бога, тому що аграрний бізнес – це бізнес під відкритим небом.
В Україні змінюють підхід до розмінування сільськогосподарських земель, щоб якомога швидше повернути їх до використання. Про це повідомляють у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Тому великі ділянки будуть ділити на частини по двісті гектарів, щоб залучити якомога більше операторів до цієї роботи. Адже розмінування земель – це важлива складова безпеки громадян, продовольчої безпеки та відновлення економіки, акцентують парламентарі. Наприклад, заявку фермера на очищення однієї тисячі гектарів у системі Прозоро буде виставлено як п'ять закупівель по двісті гектарів. Лише на п'ятдесяти гектарах зможуть працювати дрібніші оператори. Їм мають спростити також участь в аукціонах. Найближчим часом експлуатацію після інспектування планують повернути понад три тисячі п'ятсот гектарів українських територій за умови позитивної оцінки.
Такий поділ і залучення більшої кількості до гуманітарного розмінування надасть можливість прискорити, прискорити ці темпи і якомога швидше звільнити нашу землю від всяких шкідливих вибухових пристроїв.
Україна, як майбутній член Європейського Союзу, має координувати свої дії у сфері боротьби з дезінформацією та іноземним впливом саме з Брюсселем. Про це заявила заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Вона зазначила, що йдеться передусім про протидію російській пропаганді на різноманітних платформах спільного доступу, зокрема у Telegram, TikTok, у мережі X. Про співпрацю у сфері цифровізації, медіа, платформах спільного доступу представники від України вестимуть перемовини з європейцями, аби зменшити поширення дезінформації. Політикиня додає, що у Європарламенті вже створено спецкомітет «Щит демократії», який буде працювати із фактами дезінформаційних кампаній і спробами іноземного втручання, передусім з боку російських спецслужб. Профільний комітет парламенту має намір провести спільне засідання в Україні, щоб разом обговорити наявні виклики.
Україна може з одного боку поділитись досвідом, а з іншого боку співпрацювати з Європейським Союзом. Що це може бути? Ну, по-перше, це продовження санкцій проти російських пропагандистів і загалом проти російських державних медіа і медіа, які поширюють російську пропаганду. А ще один варіант співпраці – це робота із великими платформами доступу.
Ми можемо бути корисними в форматі пропозицій і більш проактивного, власне, пропонування, як вдосконалювати боротьбу з інформаційними загрозами, дезінформацією.
Вона стала голосом української нації. Її слово – символ незламності і свободи. дев'ятнадцятого березня Ліна Костенко святкує день народження. Видатну українську поетесу, письменницю, мислительку привітав і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, назвавши її слово поетичною зброєю, завдяки якій вона боролася з радянською цензурою, не схиливши голову перед режимом. Ліна Костенко і досі залишається вірною власним принципам.
У час війни її вірші звучать ще гостріше, бо вони про боротьбу, про свободу і про любов до України. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне і святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через це.